Зараз хотів би вам продемонструвати оприскувач John Deere R шістсот дванадцять. Як виглядає сама штанга. Тобто, видно, що господарки вже його е, трішки модернізували, запобіжник трішки підсилили. А так штанга в цілому прекрасно виглядає. Ось його зовнішній вигляд. Типу, місце для заправки. Як, як виглядає. Видно, що інтенсивна робота. Оприскувач всей трішки грязний, але саме головне, що працює. Ось така машина. Нижня частина даного оприскувача виглядає наступним чином. Тобто це його максимальний вже кліренс. Видно, що трошечки е, цвіту ріпака пооббивав, але в цілому, ну, клієнт задоволений даним оприскувачем. Трішечки замащений, а то таке.